Ну що ж, ось тепер ми в лисому штаті Quant R P. Чому в лисому? Тому що, ну, через те, що деякі люди не люблять зелень, наша влада підтримала петицію, так сказати, і вирубала нахрен всі дерева. Ну, в цілому, я не скажу, що мені там дуже погано від цього стало і все таке, тому що я купив собі нарешті перше авто, яке насправді мене радує. Радує око та просто те, що я хотів. Ну, я думаю, багато про нього нема що говорити. Але ось, повернувшись на секунду до дерев, скажу чесно, для мене штат став пустим. Ну, як би це не було, але дерева додавали свого шарму. Невеличкого, може не такого приємного, як хотілося би, але щось в цьому було. Буде видно, можливо, коли ще щось побачимо, щось, що заповнить наш штат по-новому і дасть нові емоції. Наразі будемо їхати в лікарню, тому що я хочу отримати медкарту. Думаю, дивитись за тим, як я буду чекати лікарів, немає сенсу, тож, коли я її отримаю або не отримаю, пройде дуже багато часу, повернемось.
Добре. Попрошу вас зняти ваш верхній одяг.
Потім черга дійшла до мене, і все йшло нормально, допоки лікар не захотів перевірити мою ротову порожнину, а я прийняв все буквально.
Чудово, температура в нормі. Далі перевіримо вашу ротову порожнину. Для цього відкрити ваш рот поширше та скажіть букву А. Достатньо, дякую, все у вас нормально. І також перевіримо ваше дихання.
Чуєш, інкасатор?
Чудово. Можете одягатися.
Алло, алло.
Давайте трошки місцями змінимося.
Тебе ліцензія на оружие есть?
Я тут стану ближче до стінки, а ви ближче до дверей.
Мне надо пушку купить, поможешь?
Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
Нема, закончилось, брат.
Понял.
Е, ну, в цілому так, бігаю кожного ранку, там, е, ходжу в зал, там, на турнічках просто розважаюсь.
Угу, угу, зрозуміло. А чи можете якусь фізичну вправу продемонструвати?
М, так, так, звісно, звісно. Так, ну, можу, можу, наприклад, зарядку у вас тут зробити.
Дружище, тебе лицензия на оружие есть?
Добре, чудово. Можете зупинятися. Попрошу вас відійти трошки далі до дверей, що позаду вас знаходяться. Дивіться, позаду мене є офтальмологічна табличка. А, попрошу вас прочитати літери над зеленою лінією.
Е,
Не чу...
Всі літери?
Над зеленою лінією лише один рядочок.
Так. М, Е, Д, Ф, С, З, припустимо, П.
Чудово. А це було складно для вас, чи мені так здалося?
Ні, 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 ні.
Не складно, да? А давайте над червоною лінією один рядочок.
Та. Девпотек.
Девпотек, чудово.
Угу.
А дивіться, позаду мене є смітничок для біохімічних відходів. Якого він кольору?
М, Теракотовий.
Теракотовий?
Угу.
Цікавий кольор. А поруч?
Е...
Такий сіточкою.
А, м, фіолетовий.
Фіолетовий, добре. А справа від мене виходить зліва від вас. На столі біля ноутбуку аптечка якого кольору?
Аптечного.
Ну, якого це аптечного?
Ну, така м, соснова.
Соснове. Чудово. Добре, чи є ви наразі діючим держслужбовцем?
М-м.
Добре, тоді пройдемо до заповнення бланків.
Я так розумію, все заповнено.
Все. Та все є.
Так, ну що ж, давайте зробимо, як воно є насправді. Я сподіваюсь, хлопчик вже доїхав. Транспорт кинувся просто. Ти там їдеш так? Негідник. А мені на мапі зараз не покаже, так? Де моя... Чи покаже? Опа. Йому потрібно було доїхати до лікарні. Зараз він їде кудись далі. Угу. Мені здається, що в мене авто викрали. Я сподіваюсь, мені здається. Куди він може їхати? От мені просто цікаво. Він виїхав звідси, зробив коло, тут розвернувся щойно, їде назад, заїхав на парковку, передумав.
Бляха, він же ж просто катається. Ну хіба так тяжко просто зробити, ну, як пообіцяв? Ех. Ну все. Кажемо бензину папа та вибираємо нове авто, щоб його орендувати. Так, так, так. Скажіть, тут є моя улюблена B M W ай чотири. ей ікс, вибачаюсь. Так, добре. Добре, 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 добре. Тож, у мене наразі є вже медкарта, у мене є ліцензії. Треба відійти подалі. Так, в цілому, в цілому, в цілому, що ми маємо? Зараз поїдемо до поліції і запитаємо у них, так, зверху є поліція? Є. Зараз до них поїдемо та запит... Оп. Запитаємо в них, що на рахунок вступу, співбесіди. Тож, окей. Тож, окей. Е, ну, і по традиції увімкнемось вже там. Ну що ж, друзі, ми вже на місці, але, як і у всіх інших гострих. Я вибачаюсь, друзі, можна вас на секунду? Таке питання, як взагалі можна вступити в лави поліцейських?
Оформити заяви на порталі штату електронно. Ще не мати судимості і все.
Ага. Тобто лише через онлайн-портал.
Ну, буває ще в новинах.
Угу. Зрозуміло.
Вам буде надходити повідомлення в думках.
Добре, дякую. Гарного вам дня.
Вам також.
Угу. Так. І що нам робити в такій ситуації? Подавати заявку на онлайн-порталі? Ну, взагалі, взагалі можна. Чому б і ні? На машині досі катаються. Так? Чи ні? Зачекайте. Бляха, не можна так ставати. Зараз. Зараз, зараз, зараз перевіримо. Ну, слава Богу. Так, тоді оренду ми можемо відмінити. Використати повербанк. Це що? Це як? Відбуксувати. Прекрасно. Далі їдемо вже на нашій ласточці. Ластівці. Все. Так, забудемо це слово. Цього не було. Окей, окей, тоді давайте зараз зробимо так. Зараз поїдемо до роботи інкасатора і спробуємо хоч щось за сьогодні зробити. Звісно, в мене ще є жетони, але я от ще думаю на рахунок того, продавати їх чи не продавати.
Ну, традиції є традиції. Зустрінемось вже там. Ну що ж, ось ми вже й на місці. Ах, і знову працювати. Але бізнес сам себе не купить, тож, якщо треба, то будемо. Друже, я вибачаюсь, ти бригаду чекаєш?
Я жду человечка одного.
А з вами можна?
Ну, я не знаю, минут пять-десять придется ждать.
Ну, в принципі, не проблема, тоді я з вами. Ну, я сподіваюся, він мене не злити так <laughs> хотів. Типу, що трошки зачекай. І може потім десь колись. Ну, будемо сподіватись на це. Тож, поки ці десять хвилин йдуть, я міг би вставити рекламу, тобто тут може бути ваша реклама, але кому нахрен надо реклама на п'ятнадцять підписників? Ну, що є, то є. На жаль. Так. І тепер будемо чекати.
Пацаны, вы вместе или по отдельности?
Ну, я...
Не, я вот я спрашиваю.
Ага. Ну, я якраз і слово забув, як це сказати.
Окремо.
У мене тільки одне место є.
Тож, окей, будемо чекати, поки почнемо роботу. Тож, дорогі друзі, я так і не зміг допрацювати на інкасаторі, тому що мій комп'ютер знову не витримав онлайну в центрі міста. Але я думаю, це не проблема, це не буде нас зупиняти, і любі незгоди і негаразди можна обійти. Тож, що я можу сказати наразі? По-перше, вибачайте, що це відео доволі сире. Не було нічого цікавого, і в цілому я просто показав те, як отримав медкарту та трохи попрацював. Але, знаєте, скажу одне. Буду завжди шукати для вас найкращий контент, і це все лише справа часу. Наразі попрошу написати коментарі, поставити лайки, можливо комусь цікаво, та поставити дзвіночок. Всім дякую за перегляд. Не забувайте... Привіт. Не забувайте вводити мій промокод. Та всім па-па!